На сцені одеської філармонії сьогодні головою його величність, танець народному колективу України театру танцю Рондеву з села Дачне 10 років. Засновник та керівник колективу, невтомна енергійна Олександра Лісовська, зібрала друзів та прихильників на святковому ювілейному концерті. Вечір почався хвилиною мовчання, якою вшанували пам'ять одеського джазмена Юрія Кузніцова. А після цього концерт розпочали ювіляри, старша група колективу Рандеву. Десять лет моему любимому коллективу, народный коллектив Украины, театр танца, рандеву. Столько пришло гостей. Я так благодарна всем. Самое главное, что пришли друзья от всей души нас поздравить. Это было видно. Пришли поздравить нас и Людмила Михайловна, очаровательная женщина, которая делает очень много добра детям, всем вообще людям на этой земле. Пришли депутаты горсовета. Начальник управління культуры, председатели голови сільських рад, дачне усадби, мої бивші танцовщики. Боже, так щаслива. Президент благодійного фонду, шлях до свободи, чиновники, вчителі, артисти перераховувати можна було довго, гостей дійсно було багато. Колектив, названий Рандеву на честь побачення, зустрічі з глядачем, сьогодні подарував можливість зустрітися різним людям, яких об'єднує знайомство з творчістю і особистістю Сандри Лісовської, яка розвивала танцювальну культуру в селах Одещини, показала їм Європу та заснувала дитячий конкурс талантів. Я тоді займалася по вопросам культури Біляєвського району, і от к нам приїхали Олександра Івановна. Ну, естественно, как новое воспринимается очень так это осторожно. Но мы очень не жалеем, потому что с приходом к нам Сандры, она любит, когда мы называем ее Сандра, ну, наверное, я не побоюсь этого слова, у нас в Дачном произошла культурная революция потому что как, ну были коллективы славные, духовой оркестр, хор, но вот она привезла вот это новшество, новые костюмы, новые постановки танцев, она стала вот душой в селе. Наталья Власенко привитала зі сцени ювілярів і навіть виразила своє натхнення у віршах. А чаки почесті, відчу тобі і пам, і шесть позицій навчила, і двигатися по сцені, плавно і красиво. Пусть вечно будут вашей власти. Танцора, танца, красота, молодость и счастье. До того мы как-то воспринимали, приходили, уходили, ну так скажем, ну вот 10 лет до сегодняшнего дня были трения, были свои какие-то творческие планы. Но когда дети начали ездить за границу в Италию, во Францию, в Польшу, ну, естественно, авторитет ее как руководителя возрос. Дети вокруг нее, это мама вторая. Зараз в колективі рандеву 22 танцюристи і підростає молодша група рандеву, які сьогодні показали одеський танок. Танцюристів на сцені змінили вокалістки. Маргарита Чуйко подарувала гарний настрій. Того, що енергійна Сандра, хореограф, вона ще й продюсер і засновник фестивалю Зіркові діти. Тож маленька переможниця фестивалю Поліна Шевченко теж заспівала для глядачів. Також зі сцени лунали чудові голоси солістів Харді Оркестра. Тетяна Олександрова до того ж постійний член журі фестивалю Зіркові діти. Іст Харді оркестра дені міллер поєднав свій чудовий спів з танцювальним акомпанементом театра танцю рандеву. І танцювальні колективи друзів та колег теж підтримали і привітали театр танцю-рандеву з ювілеєм: це імпульс, фантазія та серпантин. А українські забави показали гості свята з першого в Україні казацького театру характерників отаман. А ось дитячий танцювальний ансамбль під назвою Радість підібрав найкращий танок, присвячений мандрівникам-ювілярам, які постійно на гостролях валізовий настрій. Також прийшли привітати колектив рандеву мешканці села Усатове, куди вперше після закордонного життя прийшла працювати Сандра і заснувала танцювальний колектив «Почемучки» та ритми планети. З Олександром Івановим познайомились, коли вона прийшла в школу і говорить, що я буду створювати кружок для танців. Ну, я... любое движение, которое относится к детям, всегда приветствую. И мы с ней ну, много начинали, начинали с нуля. Вот. Она первая, которая вывезла наших деток за рубеж. Это было, сначала была на нас Венгрия, потом у нас была Болгария, у нас была Чехия, Германия. Это детки, которые выступали на всех фестивалях и везде завоевывали призовые места. Даже был такой маленький нюанс, мы приехали в Чехию и завоевали там первое место. Нам выписали грамоту, ну и написали там Одесский регион. Я попросил, чтобы они переписали село Усатого. Они так, ради бога, зачем это вам надо? Ну, к сожалению, нам надо. это престиж нашего села, хотя это пригородное, пригородное село, которое спальный район города. Ну, вы знаете, такому человеку, как она, надо большое, большое спасибо сказать за тех, то воспитание нашего подрастающего поколения, которое она делает. Она живет этим. Вчителька Валентина згадує, як запросила Сандру Вусатове. Я дуже хотіла, щоб мої діти танцювали. И однажды услышав во дворце пионеров, что есть такая Сандра. Мы пригласили ее к себе в класс. У нас танцевал весь класс. Благодаря Сандре мы побывали и в Венгрии. Побывали еще в многих странах. Ну, я очень довольна, что судьба нас вела. Так случилось, что мы сейчас, к сожалению, дети не танцуют, но мы очень хорошо общаемся. Желаю ей творческих взлетов, долголетия. І багато-много багато нових проєктів, яких вона почала організовувати. Ну і головне здоров'я. Усатівські маленькі танцівники вже виросли, але не забули свого хореографа. І вся делегація зробила тематичний солодкий подарунок. Ми дуже довго думали, чим же удивити нашу Сандру. Ну я ще скажу, що несмотря на те, що вона у нас не припадає, ми приїхали майже… представителей села очень много нас приехало. Приехали ее детки, которые раньше танцевали ее коллектив. Думали, думали, решили ей приготовить такой торт с Усатого привезти. Значит, этот торт символизирует Сандру, которая вся в танце. И, как видите, там все позиции танцевальные. А на сцене танцевальные па акробатичный та акробатичные трюки снова демонстрируют ювелиары. Театр «Танцю «Рандеву» народився вже в селі Дачне Біляївського району, де хореограф Сандра Лісовська почала розвивати танцювальну культуру на голому ентузіазмі. Александру Ивановну, я знаю, с того момента, как стал сельским головой, это было 6 лет назад, я уже второй срок, сельский голова, второй созыв, как говорится. Александра Ивановна она была у истоков нашей культуры в нашем селе. Она начинала работать в клубе, когда еще не было там отопления, когда еще было там сложно. Она была основоположником нового вида танца у нас в селе. И сегодня из за того, що вона є основоположником, у нас родилося дуже багато танцевальних колективів, які, звісно, завжди складні бути основоположником. Вдячні представники Дачного, дітям якого відкрили сцени різних країн із задоволенням привітали Сандру теплими словами, грамотами та подарунками. Село Дачное – это достаточно большое село, это 10-тысячный населенный пункт. Село всегда ждет выступления коллектива Александра Ивановна. Она всегда участвует во всех мероприятиях и собирает всегда полные залы. То есть этого раньше не было. Культура у нас сегодня на достаточно высоком уровне. И я думаю, что на нас могли бы равняться очень многие районы и даже какие-то города. Не только Беляевский район, но и Одесская область. Коллектива уже вышла... Вийшло... Несколько поколений, потому что девочки, которые были у истоков в первом составе, сейчас уже некоторые замужем, детей имеют. К вот. И ся... И... И Александре Ивановне идут малыши. Все, я думаю, это рандеву будет еще не одно десятилетие, нас радовать своими яркими постановками. Много... Александра Ивановна принимает участие практически во всех общесельских праздниках. Это всегда ярко. Красиво, интересно. Вот она начинала еще. Когда наш дом культуры еще был в плачевном состоянии, що не было отопления. Они с детьми занимались. Все. И сейчас уже условия очень у нас хорошие. Дети йдуть. нравится. Александра Ивановна, ну это, скажем так, официально может где-нибудь для объявления. А у нас она просто наша Сандра. Вот наши все детки такие говорят, наша Сандрочка приехала, наша Сандра приехала. Дети ее любят. Александра Ивановна, наша Сандра, это просто такой источник энергии. Это такой целебный такой родник, я даже не знаю. Но вот пообщавшись с ней, просто энергия бьет ключом даже со всех тех, кто рядом с ней стоит. Очень умничка, діти її люблять. Фантазія у ню просто не, огр... Я не знаю, не агранічна. такое іноді придумають на сцені. но це просто шоумен, скажем так, в женском обличии. Не знаю, як назвати женщину, -шоумен, а шоу мене шоувумен, навіть вона молодець. Колеги з будинку культури села Дачне Тетяна Цибуля та танцювальний колектив Імпульс теж піснею і танцем виразили Сандрі. подяку і захоплення. Крім танців та пісень, глядачі побачили і талановиту артистку цирку Дарину. А потім знову зміна костюмів і танцівники рандову перетворилися на птахів. До такої кількості виступів їм не звикати. Працелюбні діти дають великі концерти, в тому числі благодійні. Рандеву та особисто Сандра Лісовська мають потреби допомагати іншим, тому активно співпрацюють з благодійним фондом Шлях до свободи. Мы с ними сотрудничаем, участвовали в поощрении детей звездных в цирке. 250 дітей детей тогда получили от фонда подарки. Мы сегодня увидели прекрасный коллектив. И каждый коллектив, каждый творческий дитина – это капитал региона. И это будущее. Нашого регіону Одеської області і всієї України, поэтому, звісно, ми від сьогодні прекрасні таланти, котрим ми будемо в майбутньому гордитися. Сандра Лісовська від себе і від всього танцювального колективу передала до благодійного фонду Шлях до свободи зібрані кошти, щоб допомогти закупити для педіатричного інституту в Києві спеціальні апарати для реабілітації малюків. Людмила Ткаченко в свою чергу привітала з ювілеєм театр танцю «Рандеву» і нагородила Сандру Лісовську і колектив грамотою за реальну допомогу дітям. Це, видимо, дано людину серце, душа, розумієте, хочеться допомагати. Я не можу пройти мимо, якщо людина сидить, я, вот, я не можу. Я, і, по-перше, це перше. А по-друге, ну, виспитуємо дітей, щоб вони були теж трохи э, розуміли, що треба займатися благотворительністю. Дітки з удовольствием, от ми зараз трохи грошей Передали в эту акцию на аппарат искусственного дыхания. Они сами читали, мне говорят, Андра, вот я принесла на аппарат 20, кто может 30, понимаете? У нас же нет больших денег у, у родителей. Если мама одна воспитывает трех детей, куда она даст? Ну, дали 20 гривен, и я очень благодарна, понимаете? Работали мы для, на куяльнике, с удовольствием они танцевали. 10 танцев они танцевали, запыханные, но... Выступили мои денежки, собрали мы и отдали инвалидам. Мы оказываем помощь детям-инвалидам, детям-сиротам. И эти дети, которые вот, звездные дети, они дают, давали э, концерты переселенцам куяльники. И собрали там небольшие деньги, подарили этим переселенцам, которые потом купили там памперсы, такие самые необходимые вещи, которые нужны были этим инвалидам. Давали они благотворительный концерт Молодой Гвардии, тоже собрали небольшие деньги, тоже отдали на благотворительность для того, чтобы могли дети сироты купили какие-то необходимые вещи. А мы, мы Сегодня они сотрудничают с нами. Мы вместе собираем средства для новорожденных для аппарата для того, чтобы эти дети выживали. Два аппарата уже есть, А два аппарата уже купили, а два аппарата еще нуждаются в этих. Конечно, это очень дорогостоящее оборудование, тех денег, что и мы соберем, и они соберут, наверное, недостаточно, но будем привлекать потом какие-то гранты. Своїм прикладом танцюристи та благодійники закликають долучитися до акції всіх небайдужих. Об'явлена акція по збору грошей для цих апаратів, для виживання малышей, які дуже дорогостоючі. І сьогодні першу лепту внесли ці зв'язні діти, які зібрали небольші гроші. Тому ми звертаємося до всім нерівнодушним, і Одесі, і з інших областей, мабуть, ми будемо рекламу ширити, для того, щоб ми всі разом могли допомогти цим діткам. Талановиту активну жінку з великим серцем та її колектив, який отримав статус народного, вітають сьогодні і відомі чоловіки з чудовими голосами. Композитора та співака Олега Золоєва, з яким Сандру поєднує давня дружба, називають одеським френком Сінатра. Особливим гостем на святі став друг, колега, з яким Сандра багато років гастролює разом всесвітня зірка з італійським корінням Рікардо Владі. На завершення програми знову господарі вечора народний колектив України, театр танцю «Рандеву» подарували цілу палітру емоцій та справжній балканський драйвовий настрій. А невтомний хореограф, неймовірний згусток енергії Сандри Лісовська, завжди поряд і надихає на нові звершення. Мені вот в марте 70, но я ще лет 20 поработаю. Дорогі друзья, не дождетесь. Кроме того, я являюсь директором фестивалю, Міжнародного фестиваля Звездные дети и хочу пользуясь случаем. пригласить всех 22 мая в Одесском цирке. Впервые в истории Одессы будет проходить конкурс эстрадно-циркового искусства. К нам приезжают дети из разных городов Украины. Черновцы, Николаев, Запорожье, Харьков, Кривой Рог, Полтава, Мена, Чернигов, Южный. Очень много детей. Я хочу так принять их, чтобы они запомнили Одессу. Вот. Дарим всем детям подарки. Ну, в общем, ждем вас 22-го на двух гала-концертах в 12 и 4.